Уявіть собі, що ви думаєте про нескінченність як про щось дуже велике. Ну, типу як нескінченна черга в супермаркет у п'ятницю ввечері. Але наприкінці дев'ятнадцятого століття німецький математик Георг Кантор сказав: а от і ні, нескінченності бувають різні. Він показав, що деякі нескінченні множини, наприклад, натуральні числа, менші, ніж інші, скажімо, всі дійсні числа між нулем і одиницею. Це було як повідомити, що деякі безмежності безмежніші, ніж інші. Це відкриття лягло в основу теорії множин, яка досі лежить в фундаменті всієї сучасної математики. Без неї не було б ні аналітичних структур, ні сучасної логіки. До кінця дев'ятнадцятого століття математики думали, що функції – це щось гладеньке, симпатичне, з чітким графіком. Але потім з'являються погані функції, безперервні. Але такі, що їх ніде не можна похіднити. Жах для вчителя матаналізу. Одну з перших таких функцій побудував Карл Вейерштрас. У неї немає жодної точки, в якій можна знайти дотичну. А ще були криві, які повністю заповнювали площу. Наприклад, крива Пеано. Так, одна єдина крива проходить через кожну точку квадрата. Всі тоді були трохи шоковані. Ну як це лінія, яка стає площею? Це стало початком нових напрямів топології та фрактальній геометрії. У другій половині дев'ятнадцятого століття математики нарешті подружилися із таблицями чисел, тобто з матрицями. Те, що раніше виглядало як просто інструмент для систем лінійних рівнянь, стало цілою наукою. З'являється поняття власних значень, лінійної незалежності, рангів. Розробляють лінійну алгебру як окрему дисципліну. Особливо постаралися такі математики, як Артур Келлі, Джеймс Сильвестр, Кронекер і Жан Жордан. Без цього сьогодні не було б ні графіки в іграх, ні штучного інтелекту, ні фізики елементарних частинок. І навіть Google працює завдяки матрицям. Кінець дев'ятнадцятого століття був вибуховим для математики. Математики зрозуміли, що не все має бути гарненьким і зрозумілим, що абстракція – це сила і що нескінченність – це цілий зоопарк цікавих істот. Можна сказати, що саме тоді математика стала справжньою, з характером, з парадоксами і з безмежним потенціалом.